Друзі та гості мого каналу, всім привіт! Значить, хотів показати козирьок на тракторі, як він виглядає, що і як. Козирьок за 300 гривень. Як він виглядає, так, звичайно, це колхозно, можливо. Ну, але мій козирьок, що на голові був, вже вигорів повністю, тому зробив ось такий. Це у нас бляха з газончика, обрізана трошки. Так вона тут і завернута. І зроблена вона, зараз фокусую. Ось так вона в мене зроблена. Ця рамка в мене, значить, була зразу, щоб крила, ну, вони мертво стоять, вони нікуди не теліпаються. І зроблено воно, значить, ось так. Тут от зараз, можливо, покажу, можливо, ні. Значить, два отвори є. Ось. І на них воно присобачено. Сюди пішло, тут врізано під бляху. Тут також приварено. І пішло воно доверху. Тут у мене на крилу стоїть. Значить, гайка, болтик і різьба на ній, що зразу йде. Хороша, теж добре. Тут, ну, воно впихалося сюди, закручувалося і для підстрахування такого, того, що і трактор, і по лісі буде їздити, і всюди просто воно дано в мене. Ще отут я його обварив. Ось так воно тут зроблено. Значить, тут косинка, там і тут дано. Ось, і як ви бачите, воно йде по типу, от. Ну, коротше, до приборки воно ось сюди доходить. Значить, там Олександр питався тиск. От мій датчик. На холодну 4. Коли він вже добре прогрітий, 80 градусів, 85 і вище трошки, то одиничка, двойка. Менше не падає. Якось так. Значить, все від сонця зроблено, щоб воно не гатило. Поставлений нормальний датчик, того, що заводський відригнув. Я на новому датчику 15 наїздив.
Ось так, значить. Ну і це мої контрогрузи. Зараз. Як ящичок. Тут положити всяку ерунду можна тут. Я кораю, так як на колеса ще немає в мене. Бачите, грузів. Будуть стояти грузи. Вирізано під цей короб і буде. Хочу, коротше, зробити так, щоб в мене не залиті були ось ці гайки, так, з болтами, а щоб вони були відкритого типу, ну і десь воно буде виступати ось так, можливо, за колесо. Плюс-мінус, ще не знаю. Якось так. Орієнтовна вага до 45 кг вийде, формочка вже є, тільки залити. І ще, хто може знає, від чого можна поставити сюди пильничок. Я вже його, звичайно, стягнув. І бачите, трошечки масла є. Ну, я знаю, ну, 4 грами, більше немає. І спочатку я думав, що це з-під пильника. Ні, і подотягував сюди болти, значить, тут був болтик попущений, тут і там. Коробка, все оту от речах нормально. І я думаю, що це звідси срає, значить, на насосу теж все от, ну, нормально, мертво, ту мертво, ту мертво. Пробував ту, а не можу поняти. Це або прокладка пересохла, або щось не то. Зараз я сфокусую. Ось. Таке враження, ніби з цього верхнього. Але він затягнутий добре. Ось. Ніби він. Ну, але і знизу також ось є. Також знову не зрозуміло. Чи дати ту попробувати герметика і ту. І, в принципі, спочатку дати ту на це. І подивитись, звідки що воно. Чи як? Скажіть пораду, може, в когось таке було. В принципі, воно не сильно. Ну, щоб загажувало його тут, і теж не хочу. Тому якось так. Залито 14 літрів маса, ще літру можна долити. Тому ось так. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставимо лайк.